Мати вчила сина зрану.
Не бери ту, та погана, та худа, а та патлата, та товстенька й кострубата. Слухай, маму, сину любий, жінка смерть тобі і згуба. На умі в них поцілунки, гроші в євро, подарунки, шуби, хутра і перлини, діаманти. Слухай, сину. Відвертайся від спокуси, щоб не скубала за вуса.
Син стояв і слухав маму.
Може, мама каже правду. Може, жінка справді пекло. Як дізнатись, щоб не терпло? Серце від спокус щоденних може завести щоденник. Чи включити телевізор, роздивитись зверху, знизу, чи сходити до худої, до патлатої рудої, до білявки та чорнявки, щоб розставити всі крапки.
Так життя й пройде у походах, бо насправді вся погода у матусиних долонях, у повчаннях і у сонях.
В колискових і молитвах вчить синів своїх любити, худу, руду, повненьку, некрасиву чи гарненьку.
Щоб була у сина доля, гарна й світла на проволі, щоб голубив він кохану, ніжну, любеньку, жадану.